Вітаю вас, мої розумнички! Сьогодні на уроці ми з вами ознайомимося з правилом зведення дробів до спільного знаменника і навчимося використовувати цю дію для додавання дробів з різними знаменниками та порівняння дробів з різними знаменниками. Давайте згадаємо основну властивість дробу, яка допоможе нам звести дріб до нового знаменника. Якщо чисельник і знаменник звичайного дробу помножити на одне й те саме число, яке відрізняється від нуля, то значення дробу при цьому не зміниться. Якщо нам треба дріб три п'ятих звести до нового знаменника двадцять п'ять, нам треба з вами визначитися, у скільки разів збільшували знаменник, щоб у таку ж кількість разів збільшити чисельник. Ділимо старий знаменник на новий. Це буде п'ять. Результат записуємо або в лівому, або в правому куточку, і цей результат називається додатковий множник. І так, поділили двадцять п'ять на п'ять, результат записали у е, куточку, це називається додатковий множник. Потім використовуємо основну властивість дробу. Ми множимо і чисельник, і знаменник цього дробу три п'ятих на п'ять. три помножити на п'ять – це буде п'ятнадцять. п'ять помножити на п'ять – у нас вже стоїть результат двадцять п'ять. Наприклад, нам треба звести до нового знаменника тридцять шість дріб сім дев'ятих. Ділимо новий знаменник на старий. Результат записуємо в куточку. Це додатковий множник. А потім скористаємося основни, основною властивістю дробу. І чисельник, і знаменник первого дробу помножимо на чотири. чотири на сім – двадцять вісім, і можемо перевірити чотири на дев'ять – тридцять шість. Давайте згадаємо з вами, як ми додавали дроби з однаковими знаменниками. При цьому знаменники залишалися без змін, а ми працювали тільки з чисельниками.
Отримали дріб п'ять сьомих. Звертаю увагу, що тут ми працювали з дробами з однаковими знаменниками. І от коли виникає питання додавання дробів з різними знаменниками, було б дуже добре, якби ми звели нове правило до старого додавання дробів з однаковими знаменниками. Давайте тепер подивимося, як же нам знайти новий знаменник для дробів три сьомих та одинадцять чотирнадцятих. Звернемо увагу на знаменники. чотирнадцять та сім. Нам треба з вами знайти число, яке ділиться націло як на чотирнадцять, так і на сім. Тобто ми з вами будемо шукати найменше спільне кратне для чисел сім та чотирнадцять. Згадайте, будь ласка, минулий рік. Ми казали, що якщо одне число ділиться на інше, тобто більше чотирнадцять знаменник ділиться на менший знаменник, тоді більше число і буде у нас найменшим спільним кратним. І так, перше правило. Берете знаменники, пробуйте ділити більший на менший. Якщо ділиться, то більший знаменник і є спільним знаменником для двох дробів. Ну що, тепер шукаємо додаткові множники. Ділимо новий знаменник на старий. Результат записуємо у куточку. Ділимо новий знаменник на старий. Результат записуємо в куточку. Тобто ми з вами знайшли додаткові множники для кожного дробу. А тепер скористаємося з вами основною властивістю дробу. І чисельник і знаменник дробу три сьомих помножимо на два. Отримаємо дріб шість чотирнадцятих. Далі і чисельник і знаменник дробу одинадцять чотирнадцятих помножимо на одиницю, на додатковий множник. Я думаю, ви розумієте, що у нас при цьому значення дробу не зміниться. І ви бачите, ми тепер прийшли до правила, яке згадували на початку. Це додавання дробів з однаковим знаменником. Розглянемо наступний приклад. У нас тепер є два дроби зі знаменниками вісім та шість.
Ви бачите, що ці знаменники, більший знаменник не ділиться на менший. Ми можемо тут скористатися правилом, як ми шукали найменше спільне кратне для цих чисел. Візьміть більший знаменник вісім. Перевіряйте, не ділиться він на менший знаменник шість. Збільшуємо більший знаменник в два рази. вісім помножити на два – це шістнадцять. шістнадцять на шість не ділиться. Збільшуємо більший знаменник в три рази. Це у нас буде три вісім – двадцять чотири. двадцять чотири буде ділитися як на шість, так і на вісім. І так, перший крок. Поділили більший знаменник на менший. Ні. Збільшуємо більший знаменник в два, в три, в чотири, п'ять разів, поки не знайдемо число, яке ділиться на другий знаменник. Шукаємо додаткові множники. Для цього ділимо новий знаменник на старий. Шукаємо додатковий множник для другого дробу. Ділимо новий знаменник на старий. Тепер скористаємося основною властивістю дробу. Множимо і чисельник, і знаменник дробу сім восьмих на три. Отримаємо дріб двадцять одна двадцять четверта. Множимо і чисельник, і знаменник другого дробу на додатковий множник чотири. Отримаємо дріб чотири двадцять четвертих. Ви знову зверніть увагу, ми прийшли до правила, яке розглядали на початку – додавання дробів з однаковими знаменниками. Наступний приклад. В цьому прикладі дуже цікаві знаменники. Це знаменник сім, вибачте, та знаменник п'ять. Нагадаю вам матеріал шостого класу, коли ми вивчали подільність чисел і знаходження найбільшого дільника та найменшого кратного для чисел, що ці числа п'ять та сім є взаємно простими числами. Тобто їх найменше спільне кратне буде знаходитися як добуток цих чисел. Нагадаю, якщо числа є взаємно простими, тоді їх спільний дільник дорівнює одиниці, а спільне кратне є добутком цих чисел. Я нагадаю, що це числа взаємно прості.
І так, спільний знаменник тут буде тридцять п'ять. Якщо числа, взаєм, які стоять в знаменниках, будуть взаємно прості, тоді спільним знаменником буде їх добуток. Знаходимо додаткові множники. Для цього новий знаменник ділимо на старий. Використовуємо основну властивість дробу. Отримаємо дріб чотирнадцять тридцять п'ятих плюс п'ятнадцять тридцять п'ятих. Далі дії ви вже вмієте виконувати за правилом додавання дробів з однаковими знаменниками. І так, коли ви будете зводити дроби до спільного знаменника? Є перший випадок, коли один з знаменників ділиться на інший. Тоді більший знаменник і є спільним знаменником. Не забувайте, друга дія – це знаходження додаткових множників. Третя дія – це використання основного, основної властивості дробу. Якщо у вас більший знаменник не поділився на менший, ви можете збільшувати його в два, в три рази, поки не знайдете число, яке ділиться на менший знаменник. Якщо знаменники двох дробів є взаємно простими числами, тобто їх спільний дільник – це одиничка, тоді спільним знаменником для цих дробів буде добуток старих знаменників. Розглянемо з вами приклади. Треба звести до найменшого спільного знаменника дроби одна четверта і одна шоста. Є знаменник шість, є знаменник чотири. Давайте пошукаємо спільний знаменник. Ділимо більший знаменник на менший. Не ділиться націло. Збільшуємо в два рази. дванадцять ділиться на чотири націло, тоді спільним знаменником буде число дванадцять. Знаходимо додаткові множники. дванадцять поділити на чотири – це буде три. дванадцять поділити на шість – це буде два. Тепер скористаємося основною властивістю дробу. Помножимо і чисельник знаменник на додатковий множник. Це буде три дванадцятих і дві дванадцятих. Другий приклад. чотири дев'ятих і сім дванадцятих.
Розглядаємо знаменник дванадцять та дев'ять. дванадцять пробуємо ділити на дев'ять. Не ділиться. Збільшуємо дванадцять в два рази. Це буде двадцять чотири. Теж не ділиться на дев'ять. Збільшуємо в три рази. тридцять шість. Ділиться на дев'ять. Тому спільним знаменником буде число тридцять шість. Знаходимо додаткові множники. тридцять шість поділити на дев'ять – це буде чотири. тридцять шість поділити на дванадцять – це буде три. Скористаємося основною властивістю. Помножимо і чисельник, і знаменник дробу на додатковий множник. Буде, отримаємо дріб шістнадцять тридцять шостих і двадцять одна тридцять шоста. Розглянемо третій приклад. п'ять шостих і сім вісімнадцятих. Дивимося на знаменники вісімнадцять та шість. Беремо більший знаменник, ділимо на менший. Ділиться націло. Тоді цей більший знаменник і буде спільним. Знаходимо додаткові множники. При цьому новий знаменник ділимо на старий. Отримаємо значення три. Ділимо новий знаменник на старий. Отримаємо додатковий множник один. Скористаємося основною властивістю. Отримаємо дріб п'ятнадцять вісімнадцятих і сім вісімнадцятих. Ви бачите, ми розглянули з вами декілька прикладів, як можна зводити знаменники до спільного. Це правило ми можемо використати для порівняння дробів. Розглянемо приклад. Нам треба порівняти дроби п'ять сьомих і сім дев'ятих. Ми з вами знаємо ще з п'ятого класу правило порівняння дробів з однаковим знаменником. Якщо ми зведемо ці дроби до спільного знаменника, ми зможемо з вами скористатися тим правилом. Числа сім та дев'ять – це взаємно прості числа. Тому спільним знаменником для цих двох знаменників буде їх добуток, число шістдесят три. Додатковий множник у першого дробу буде дев'ять, а у другого дробу буде сім. шістдесят три поділили на сім, отримала дев'ять, шістдесят три поділили на дев'ять, отримала сім.
Скористаємось основною властивістю дробу. Отримаємо дроби сорок п'ять шістдесят третіх, сорок дев'ять шістдесят третіх. Ми вміємо порівнювати дроби з однаковими знаменниками. Більше буде той дріб, у якого чисельник більше. Тоді ми можемо зробити висновок, що дріб п'ять сьомих буде менший за дріб сім дев'ятих. Розглянемо ще один приклад. дві дев'ятих порівняємо і одну шосту. Дивимось на знаменники. дев'ять та шість. дев'ять на шість не ділиться націло, збільшуємо в два рази. вісімнадцять на шість ділиться, тоді спільним знаменником буде вісімнадцять. Ділимо новий знаменник на старий, вісімнадцять на дев'ять. Результат записуємо в додатковий множник. Ділимо новий знаменник на старий, вісімнадцять на шість. Результат записуємо в додатковий множник. Отримаємо дроби чотири вісімнадцятих і три вісімнадцятих. Порівнюємо як дроби з однаковими знаменниками, з яких більшим буде той дріб, у якого чисельник більше, тоді дві дев'ятих буде більше за одну шосту. І так, ми навчилися з вами зводити дроби до спільного знаменника і використали їх для того, щоб порівняти дроби з різними знаменниками або додавати та віднімати дроби з різними знаменниками. Якщо у вас трапиться завдання, розташуйте в порядку зростання числа, вам для, наприклад, чотирьох чисел треба знайти число, яке ділиться на кожен зі знаменників. Тут так само можна скористатися правилом, яке я показувала на попередніх прикладах. Берете більший знаменник дванадцять і пробуєте ділити на всі числа. Ви бачите, на чотири та шість ділиться, на вісім ні. Тоді збільшуємо його два рази – двадцять чотири. От двадцять чотири буде ділитися і на вісім, і на чотири, і на шість. Не забувайте, що ви потім знайдете додаткові множники, потім зрозумі-, з-, перетворите за основною властивістю це в дро-, в дроби, які, е, зі знаменником двадцять чотири, і потім вже їх розташуєте в порядку зростання. Дякую за увагу, успіхів у навчанні!